Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Досить таки швидкий заказик, який я маю зробити. <clears throat> Простенька робота, але тут знову ж таки, ну, без станка нікуди. Приїхала мені, значить, в коробочці, не в коробочці, а в такій от упаковці хитрій, траверса від мотоцикла е, японця якогось по-любому. То або Suzuki, або Honda. Ну, я <clears throat> потім знаю, вам скажу. В чому заключається суть даної роботи. Дивіться, траверса сідає на два підшипника, так, в рульову колонку в мотоциклі. Один підшипник сідає сюди, другий підшипник сідає от сюди. Ним затягується зверху гайкою. <clears throat> Справа в тому, що отут от розбило посадку під підшипник. Мотоцикл, як би оту гайку не затягували, стає при, тормо, при тормозінні починає козлити, так? Починає він клювати носом, втрачається устойчивість, появляється отут от стук, і так от мотоцикл експлуатувати не можна. Значить, <clears throat> треба проточити оце от місце під новий підшипник. Справа в тому, що старий підшипник був дюймового, дюймового розміру. Так, зараз ми поміряємо. Значить, старий підшипник у нас був так по штангелю двадцять шість і сім. А ну, а цей, раді цікавості, цей тридцять. Замовник прислав мені підшипник новий, який там має сидіти. Підшипник вже двісті п'ятий роликовий конічний підшипник, двісті п'ятий. От, по ідеї, так, по пам'яті моїй, він має мати внутрішній діаметр двадцять п'ять. Я ще не міряв. двадцять п'ять, по ідеї. Саме так, двадцять п'ять. Значить, у нас є двадцять шість і сім. Треба зробити двадцять п'ять. Півтора міліметра треба <clears throat> тут то зняти з тої шийки. І як зажати? І як зажати? Значить, ясне діло, що випресовувати її з траверси, саму рульову колонку, ніхто не буде. Треба робити так, як є. Будемо робити на токарному. Значить, що? Ми зараз ото все витримо, те болото, яке там є всередині, так? <clears throat> Зробимо оправочку.
І зробимо, ну, типу, як в центрах. Типу, як в центрах. Так, тут є в нас фаска для підпирання центром і потихеньку зробимо. Надзвичайно легка запчастина. Сама траверса, напевно, відлита з алюмінію, а от рульова колонка або стальна, або титанова. От. <clears throat> Ну що ж, йдемо зараз на токарний і зробимо. Я так зрозумів, що сідати воно має от, от по оцей от поясочок. <clears throat> Ось до цього місця. Півтора міліметра треба буде зняти. Ну що ж, йдемо на токарний, зараз будемо точити оправочку. Витираємо. <clears throat> Так, штапель я заберу. Витираємо тряпочкою отвір в нашій траверсі з цього боку і точно так само тут. Є трохи болота тут. Так, тут у нас ще різьба якась, бачу, є. Угу. Добре. Так. Ну що ж, йдемо точити оправочку. Так, що в нас тут за діаметр? Діаметр у нас тут не багато, не мало. двадцять один і три чесних. Значить, <clears throat> двадцять один і три. Ну, беремо двадцять п'ятий кругляк, сталь три і проточимо міліметрів, я знаю, на сорок, на п'ятдесят більше. Взяли кругляк патрон двадцять п'ятий і проточуємо. Точно двадцять п'ятий, точно двадцять п'ятий. <clears throat> Так. Так, давайте знімемо міліметр. Матеріал сталь три. Чистові проходи. Нам треба... <clears throat> Ми від'їдемо подальше. І мацаємо траверсою. На нас має зайти, що називається, по скользящій. Ще додаємо. Так, чуть-чуть масельця. І одіваємо нашу траверсу.
То називається поскользящий. Бачите, що вона, ну, не люфтить тут нічого. Тепер, <clears throat> що? Щоб нам її, не дай Бог, не прокрутило, ми зараз зробимо якийсь певний стопор. Стопор, стопор. Зараз щось придумаємо. Зараз покажу, що вийшло. Що я зробив в якості поводка нашого? Шайба тут, шайба тут. І здоровий болтяра. <clears throat> Натягнули. Він у нас впирається в кулачок. В кулачок. <clears throat> Тепер що? Від'їхали. Від'їхали, заїхали. Так, підпираємо центром. Підпираємо центром нашу деталюху. Так, підганяємо задню бабку. Зажали. Піджали. Так, отак от воно у нас стало. А ну-ка, давайте дамо йому шістсот оборотів і подивимося, як воно крутиться. Трошки є дисбаланс. Понятне діло, чому? Тому що, ну, хоч тут ніби однакові плечі, так, але є зміщення від центра в цю сторону. От. Ну, давайте тако дамо оборотиків триста, щоб воно сильно його не кидало ним. О, вже йому спокійніше на душі. Так, засічемо доки треба. А треба нам до оцієї відмітки засікли. Нам треба зняти півтора міліметра. Вибачте, півтора, а один і два. Давайте знімемо міліметр на маленьких оборотів. Маленька подачка. І отак от чуть-чуть точно. Останні проходи по мікрометру. Нам тут треба досягнути розміра нуль плюс сотка. Ну от є. Ну що, все? Все, можна знімати. Так, <clears throat> відганяємо задню бабку. Знімаємо наш болт.
І знімаємо заправки траверсу. О! Так. Так, ну що ж, проточили. Досить таки паскудно обробляється той матеріал. Щось похоже, як до нашої сталь три. Дуже воно в'язке, важко добитися чистоти на ньому. От. Ну. Ні, як то так. Буде добре. Буде добре. Ну, отака от робота, якби простенька, так, але інакше тут не зробиш. Все, всім дякую за удачу, всім дякую за увагу і всім удачі. Всього найкращого.